Юрко! Юрко, ти куди? А, а що?
Там, ні там не
Не був ні разу?
Таким чином підтримати Збройні Сили і також підтримати підтримують українських музикантів.
Пані та панове, давайте ще раз, ще раз поаплодуємо неймовірним, неймовірним артистам, які сьогодні всі зібралися. Неймовірний день, неймовірне свято музики, сьогоднішній фестиваль, який ми з вами сьогодні зібралися, будемо проводити разом спільно, насолоджуватися неймовірними емоціями та крутими дуже сильно почуттями. І зараз, враховуючи, що ми вже тут поруч біля вас, розумію, що вас, ви вже, можливо, втомилися від якихось донатів, якихось певної допомоги, але ми знаємо, що це максимально нам потрібно. Поки ми робимо з вами зараз, власне, аукціон, наступний гурт вже може готуватися помалесенько, а ми з вами проведемо такий аукціон. Дивіться, що перед вами знаходиться, так? Знаходиться така неймовірна картина однієї дуже крутої української художниці, випускниці Львівської національної академії мистецтв. Її творчість – це пошук, відновлення та переосмислення глибини знань і символів української культури. Мисткиня послідовно працює над відтворенням у своїх картинах традиційних змагань, знань, перепрошую, не змагань, і глибинних сенсів, поєднуючи особистий досвід із національними символами, культурою і сакральною українською ідентичністю. А у її полотнах молитва тиші і лінії відлуння, глибиною зв'язка з рідною землею та усім всесвітом. Друзі, ця мисткиня є надзвичайно крута, тому що її вже навіть цього року запросили взяти участь у виставці в Барселоні, де відбудеться вона в рамках одинадцятого міжнародного фестивалю української культури Ukrainian Fest. Давайте, друзі, поаплодуємо!
Друзі, хто тут є, хто знає пісню «Із янголом на плечі»? Знаєте таку пісню Тараса Чубая? Та-та-та. Ні, а такий вірш є теж Малковича з янголом, свічечка літери Ї. Дивіться, якщо ви знаєте цей вірш і цю пісню Тараса Чубая, це прекрасна картина, щоб отак от поставити в куточок, і такий от ангелик, це такий символ українського народу, так, який несе світло в темряву.
Я вам... Так, я вам скажу помимо, я вам скажу помимо того, друзі, що вона, е, що це не просто ангелик. Це є, е, ця художниця намалювала цю картину е, лише в єдиному екземплярі. І потім вона почала набирати дуже великої певної такої популярності, і багато хто хотів її, власне, отримати у свою е, власну особисту колекцію. Тому вона особисто клонує ці картини. Тобто це не, е, не копія, скажімо так, не принт, не ще щось, а вона малює. Тому кожного разу ця картина я як картинка загальном схожа, але вона жодного разу не може повторитися, тому що інші набриси, інші пензлі. І якщо ви отримаєте цю е, красиву картину у своєму, власне, Домашньому можливість використання, ви будете знати з гордістю, що потім в майбутньому ви зможете цією картиною гордитися, а особливо знати про те, що ви за неї задонатили та допомогли нашим спільним силам оборони України. Правильно?
Так, давайте не будемо довго тягнути резину, починаємо скільки? Який у нас лот?
Давайте, ми стартанемо з символічної, дуже символічної ціни п'ятдесят тисяч гривень. Кому? Жартую, жартую, жартую. Я зрозумів, очі побачив ваші, тішусь. Хоча вона точно буде вартувати саме такої ціни. п'ятсот гривень символічна ціна. Хто хоче, хто бажає, долучаємося, не знаю, крок сто гривень, п'ятдесят в довільній формі. Хоч одна-дві людини купимо, ми маємо дуже сьогодні багато надзвичайно крутих лотів, але пам'ятайте про те, що ви не купуєте товар, ви інвестуєте у своє наше неймовірне майбутнє. Тому пам'ятайте про те, що е, ви добре, що робите донат, і це й долучаєтеся до загального українського збору на дрони та на підтримку. Тому, друзі, перший лот, хто готовий, хто готовий взагалі, власне, розпочати сьогоднішній такий невеличкий, невеличкий марафон та аукціон для того, щоб у вас можливість придбати
Що тут видно? На, йди сюди, йди сюди. Видно двері і афіші.
Я шукаю, типу, на Амазоні, типу, ну, ми ж там кабіну, таке, та як нас якась.
Зараз ми вийдемо на квартиру.
А ті, що продаються, треба купляти тільки в будній день і через
Тут платити треба.
Я там знайшла роботу, все класно.
Ну, хорош.